Доброго дня, дітки! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це їжачок-лісовичок, і він хоче запросити нас у подорож осіннім лісом. Ви готові вирушати разом з ним? Чудово! Тоді ми починаємо нашу казкову мандрівку. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощову пору? Він несе на спинці осінь золоту. Діти, а зараз давайте привітаємо осінь звуками-промовками. Повторюйте разом зі мною. Ла, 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 до нас осінь знов прийшла. Се, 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 сяє барвами усе. Че, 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 сонце більше не пече. Хи, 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 відлетіли вже птахи. Дітки, а тепер давайте уявімо, що ми в осінньому лісі. Які звуки може здавати нам ліс? Подивіться, будь ласка, на зображення. Це в нас зображення вітру. Підкажіть, який звук видає нам вітер, коли він сильний та від нього шумлять на деревах листочки. Що ми можемо з вами почути? Ми можемо з вами почути звук Ш. Повторіть, будь ласка, Ш, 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 Ш. О, а це в нас хто? Так, це комар. Комар літає у лісі. Як ми можемо його почути? Який звук він видає? Звук З. Повторіть, будь ласка. З, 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 З. Так, а хто це нас далі? Це маленький вужик. Він повзе по траві та видає нам звук С. Повторіть, будь ласка. С, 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 С. Молодці. Малята, а зараз наш їжачок хоче розповісти цікаву історію про своє життя восени. Але спершу він перевірить, чи знаєте ви, яка зараз пора року. Яка зараз пора року?
Так, зараз осінь. А які зміни в природі ви замітили зараз на вулиці? Як у нас змінились дерева? Що з ними стало? Так, вони пожовтіли. Ще що? Стали опадать листя, стало прохолодніше, так? А тепер сідайте зручніше та послухайте уважно оповідання, як їжачок готувався до зими.
Жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватись до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок. Тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
А тепер, дітки, наш їжачок хоче, щоб ми переказали його історію. Давайте допоможемо йому і складемо розповідь переказ за картинками. Кожна картинка – це маленька частинка його пригоди. Давайте спробуємо розповісти все по порядку.
Отже, пригадаємо, де жив їжачок? Так, їжачок жив у дуплі старої липи. Що сталося восени? Листя падало з дерев. Куди пішов їжачок? Їжачок пішов збирати листя. Кого зустрів їжачок першим? Зайчика. Потім кого? Мишку. Кого ще? Ховрашка та цвіркуна. Хто погодився жити з їжачком? Тільки цвіркун. Що робили друзі взимку? Їжачок розповідав казки, а цвіркун співав пісні. А зараз, дітки, встаємо зі своїх стільчиків та зробимо фізхвилинку. Хлопаємо в ладоньки. Ще раз. Присідаємо. Хлопаємо ще раз. Присідаємо. Ручки розставляємо. Робимо ручками фонарики та кружляємо. Робимо фонарики. Ручки розставляємо, стрибаємо. Ножку виставляємо вперед. Робимо декілька кроків вперед, хлопаємо. А тепер робимо кроки назад. Хлопаємо. Дітки, а зараз давайте подивимося на екран. Перед вами картинки, і ми спробуємо за допомогою цих картинок мнемотаблиці розповісти наше оповідання, яке ми почули. У дуплі старої липи жив їжачок. Настала осінь, і листя падало з дерев. Він збирав листя та зустрів кого? Зайчика, мишку, ховрашка і цвіркуна. Лише цвіркун погодився жити з ним. Узимку вони разом розповідали казки і співали пісні. Діти, зараз їжачок хоче з вами пограти в гру та дізнатися, як ви запам'ятали його пригоди. Вам потрібно буде вибрати правильну відповідь. Де жив наш їжачок? У будинку, в дуплі старої липи чи в норі на галявині?
Так, молодці! Наш їжачок жив в дуплі старої липи. А що наш їжачок робив восени? Ловив рибу, спав увесь день чи збирав листя, фрукти та гриби? Так, звісно, їжачок збирав листя, фрукти та гриби. Кого їжачок спершу зустрів у лісі? Зайчика, цвіркуна чи сову? Так, зайчика. Хто погодився жити з їжачком? Цвіркун, зайчик чи мишка? Так, це цвіркун. Які ви молодці! Ви дуже уважно слухали, все запам'ятали і правильно мені відповіли. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Склади речення». Будуть з'являтися картинки, і їжачок просить, щоб ви склали речення, яке буде починатися словами «восени». Увага! Що роблять листочки на деревах? Восени з дерев опадає листя. Ще що ми бачимо на картинці? Бачимо ялиночки? Давайте разом. Восени ялинки залишаються зеленими. Тут що ми бачимо? Що робить їжачок? Восени їжачок збирає жовте листя. Ще що? Восени їжачок готує свою хатинку до зими. Ще. Гарна осіння подорож у нас вийшла. Діти, про яку пору року ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про осінь. А яке оповідання ми сьогодні переказували? Хто скаже? Як їжачок готувався до зими. А вам подобається золота осінь? Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Давай разом виконаємо гімнастику для очей осінній листочок. Уважно спостерігай за осіннім листочком.
Зліва направо, в лівий куточок, зліва направо, вниз, вверх, вниз.
По колу, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз і по колу.